Декоративне просо. Дуже воно мені сподобалося, коли я робила новорічні композиції. І так, почнемо. Взяла шматок оазісу, поставила його в плошку, нарізала отаких невеличких штурпачків соломинок з цього ж проса. Отак хаотично розбавила, зараз переставлю, тому що погано видно на білому фоні, і складую це просто в композицію. Воно дуже славне. Крапочки, бульбашки дають йому такої повітряної структури. Мені воно дуже сподобалося, і ось я його складую. І виходить така от композиція. Низ я закрию камінчиками, і буде така, якби, гарна штучка. Я заморочилася і кілька бульбашок, зернинок покрасила різними-різними кольорами. І там далі покажу фотографію, як воно вийшло. Теж воно цікаве. Я думаю, що якби потрудитися і взагалі розкрасити в всі кольори радуги, було б дуже славно. І мені здається, що на цю рослину потрібно звернути увагу всім тим декораторам, які виконують композиції, наприклад, з епоксидної смоли, чи взагалі використовують сухоцвіти. В ньому є якась така певна, скажімо, ізюмінка. І якщо навіть порівняти його з міскантусом, він такий пухнастий і, можна сказати, дещо в якійсь мірі в ньому багато цього пуху. Ось, бачите, пофарбована кожна ягідка різними-різними кольорами. У мене залишилися від дітей фарбочки акрилові. І ось я порівнюю його з міскантусом. Все-таки міскантус, як на мене, уступає в зв'язку зі своєю шерстю. Так що зверніть увагу, декоративне просо.